Всім привіт! Черговий технікум. З'їздив сьогодні на мотосклад і прикупив собі в запас для цього мотосезону отакий трос газа і трос щеплення. Бо, як показує практика, вони рвуться в самий момент, коли того не чекаєш. От. І ще, що я хочу похвалитись. Нашому клубу Avenger Ukraine п'ять років. І Юра, це наш президент, до ювілея, значить, зробив фотоконкурс в нашому чаті в Телеграмі. От. На кращі фотографії там, де є наш мотоцикл, саме Avenger. Прийняла участь тридцять чотири е, учасника. От. Я зайняв перше місце. Призом за перше місце було, був этот замок на переднє колесо з сигналізацією. Друге місце – це чохол, а третє місце – тримач для телефона. От. Я спочатку хотів <clears throat> тобто відмовитись від призів, коли давав фото- фотографії. От. А потім е, списався з Сергієм, який третє місце, і кажу, що а давай я тобі віддам цей приз за перше місце, а ти мені віддаш тримач для телефона. Бо вони, ну, такі ненадійні ці тримачі, пластмаса, от, згодиться. А я багато їжджу, багато подорожую, і цей девайс мені, ну, згодиться. І ось я сьогодні забрав цей тримач. От. Цей тримач, він з зарядкою. От.
От такий тримач. Ну, нібито тут є или добрий пластик, или... От, спасибі, Юра, за те, що таке організував, за те, що вклав свої гроші на ці призи. От. Так що сьогодні буду думати, як його притулити. Коротше, притулив отут. Кинув проводи понад баком прямо на акумулятор, тому що тут є вимикач і є е, предохранитель. От, раніше у мене стояли от, отут телефон. Але якщо впадеш, і зеркало, і телефон може. А тут надійніше. І ще що добре, коли йде дощ, коли їдеш у дощ, то на телефон тут не буде попадати. Ще раз дякую, Юра, за таку приблуду.